Бійка водою у Кіровограді пройшла водна битва. У якості зброї – водні пістолети, пляшки та відра. За набої ж була вода. Пообливати одне одного у літню спеку прийшли більше сотні учасників. На водних баталіях побувала і наша знімальна група.
Парк Пушкіна, чотирнадцята нуль нуль. Дві команди стоять одна навпроти одної, чекають початку битви. Лунає команда, битва почалась. У якості зброї у хід іде все – від водних пістолетів до пляшок та відер. Головна ціль – облити якомога більшу кількість людей та отримати задоволення від дійства.
Стимулом стало, как бы, чтобы люди не сидели, в основном молодежь, чтобы не сидела за компьютерами, там, в играх, в соцсетях, а как-то вот активно повеселились.
Свою креативність та неординарність учасники проявляють костюмами та незвичними образами.
Это бессщадная битва, орудие вода, вода бесщадна ко всему. И вообще здесь все супер, здесь круто.
Чем может помочь девочка на водной битве? Только, только, только шприцом. <laughs> И только в лицо струей. <laughs> Поэтому, эм, я думаю, мне подходит этот образ. Эмоции только самые позитивные. Конечно же, такое сумасшествие. Их надо всех лечить, срочно лечить.
Битва проходила в кілька раундів. Сухими не залишили жодного учасника. Не рятували навіть дощовики.
Не, ничем не помог, все мокнут. Здесь сухим никто не уйдет.
Змагалися до останньої краплі води.
Так вода ще є, ще є чим обливати. Деякі вже почалися багнюкою обливатися.
По закінченню водних баталій на місці бою залишились багнюка та величезні калюжі. Вони теж стали об'єктом розваги для молоді. Найактивніших та найоригінальніших учасників організатори нагородили тематичними футболками.
Я победила в номинации «Лучший болельщик», потому что я лучше всех кричала. Но как бы я еще обливала всех из ведра, очень было прикольно, круто. Еще хочу таких, ну, бурных эмоций побольше.
Тим, у кого залишалися сили після водних боїв, свої розваги пропонували екстремали.
Такі розваги, як підйом по паралельним мотузкам і крутопохилий спуск. Значить, вони спускаються на ролику і дуже швидко, у них адреналін піднімається в крові, і їм всім весело, цікаво.
Отримати дозу адреналіну можна було і балансуючи на канаті.
Мы приехали с Никополя, привезли слэклайны, стропы несколько. Показываем, учим людей ходить, держать баланс. Подходят много, интересуются, понимают, что это не так легко, как со стороны. Ну, некоторые отходят, но кто-то пробует, будут ходить, говорят, на тренировки.
Нині організатори вирішують, коли провести наступне свято водних розваг та екстриму. Інна Примак, Микола Мумига, Ілля Зільонкін. День за днем.